Гнилі люди не завжди злі відкрито. Вони можуть бути ввічливими, посміхатись, говорити правильні речі, навіть підтримувати тебе у складні моменти. З першого погляду здається, що перед тобою добра і щира людина. Але все змінюється, щойно ти випадково зачепиш їхнє его, скажеш щось не так або просто відмовиш у зручному для них проханні. Тоді з-за маски вилазить справжнє обличчя – образливе, зле, заздрісне. Найстрашніше, такі люди часто перебувають поруч – друг, колега, іноді навіть хтось із близьких. Вони повільно отруюють життя, поки ти не починаєш сумніватися в собі. Але існують певні ознаки, за якими можна впізнати гнилу людину раніше, ніж вона зробить боляче. У цьому відео про ті знаки, які не варто ігнорувати, якщо ти цінуєш свій внутрішній спокій і гідність.
Частина перша. Радіють твоїм поразкам. Ігор був з тих людей, які не здаються. Він не просто працював, він жив своєю справою. Місяць напруженої роботи, зустрічі, листи, презентації, нескінченні правки документів, спілкування з клієнтами, підрядниками, інвесторами. Ігор був виснажений, але задоволений. Він відчував, що близький до перемоги, до результату, до визнання. Цей тендер був для нього важливим не лише з фінансової точки зору. Це був шанс нарешті довести собі, що він чогось вартий, що його зусилля мають сенс. Вкладено було все – час, енергія, нерви, душа. Він вірив у свій проект. І навіть ті, хто сумнівався, починали під кінець захоплюватися його натхненням. А потім усе обірвалося. Компанія обрала іншого виконавця. Повідомлення про це прийшло пізно ввечері. Ігор довго сидів перед монітором, не в змозі повірити, що все скінчено. У голові крутились думки. Що я зробив не так? Де помилився? Чому не я? Йому було важко, як буває після великої ставки, яка не зіграла. Наступного ранку він вирішив поговорити з другом, Романом. Той знав про весь процес, регулярно цікавився, як просуваються справи, навіть іноді давав поради. Ігор вважав його близькою людиною. Розповів йому про поразку. Сподівався на слова підтримки, на розуміння. Але натомість почув лише байдуже. «Я ж тобі казав, не варто було так паритись, зате тепер хоч відпочинеш». Ігор мовчки кивнув, але щось у цій фразі було не те. Занадто швидко, занадто спокійно, без жодної емпатії. Ніби ця новина не стала несподіванкою, ніби Роман її чекав. Уже ввечері Ігор почув від спільного знайомого, що Роман подавав свою пропозицію на той самий тендер. Причому зробив це тихо, за його спиною, навіть не натякнувши.
Виходить, поки Ігор ділився з ним усіма деталями, Роман використовував цю інформацію у власних інтересах. Навіть більше, він радів, коли Ігор програв. Бо тепер сам мав шанс отримати те, що хотів. Гнилі люди рідко показують своє обличчя відкрито. Вони не кричать, не зраджують напряму, не б'ють в лоба. Вони мовчки чекають твоїх поразок, як хижаки в тіні. І коли ти падаєш, вони не співчувають. Вони полегшено зітхають, бо твій успіх – це дзеркало їхньої слабкості. Їм боляче дивитись, як ти ростеш. Тому вони тішаться, коли ти зупиняєшся, спотикаєшся, падаєш. Для них це нагода видихнути. Ну ось, він не кращий за мене. Запам'ятай, той, хто не радіє твоїм перемогам, ніколи не буде щирим другом. А той, хто посміхається твоїм поразкам, давно вже тебе зрадив. Просто мовчки.
Частина друга. Добрі тільки тоді, коли ти корисний. Катя завжди вважала себе хорошою подругою. Вона не шкодувала часу, якщо комусь потрібна була допомога. Звикла підтримувати, коли важко, слухати, коли інші мовчать, і підставляти плече тим, хто хитається. Їй здавалося, що саме з таких вчинків і складається справжня дружба. Однією з найближчих її подруг була Лена. Вони познайомилися ще в університеті, швидко знайшли спільну мову. Катя часто думала, ось вона, та сама щира подруга, з якою на все життя. Але з часом почала помічати речі, які довгий час ігнорувала. Лена дзвонила нечасто, але якщо й дзвонила, то завжди з конкретною причиною. То треба було допомогти з оформленням презентації для нової роботи, то написати відгук про її товар на сайті, то позичити трохи грошей, бо зарплата затрималася, продукти купити нема за що, то просто вислухати її сльози після чергового невдалого побачення. Катя завжди знаходила час. Вдень чи вночі, неважливо. Вона вірила, що підтримка у важкі моменти – це і є суть дружби. Але згодом стала помічати, коли допомога була потрібна їй, Лена зникала. Варто було Каті сказати, що в неї проблеми на роботі, що вона почувається розгубленою чи просто втомленою. Лена відповідала коротко, без інтересу. То вона була зайнята, то щось трапилось, то просто не було настрою. Якось Катя запропонувала зустрітись, просто випити кави, поговорити. Вона тоді переживала важкий період і дуже потребувала підтримки. Лена погодилась, але за півгодини до зустрічі написала, що забула про важливу справу. А через годину Катя побачила в інстаграмі сторіс, як Лена весело проводить час у ресторані з новими знайомими. У той момент Катя вперше дозволила собі чесно подумати, а чи була це взагалі дружба? Чи, можливо, Лена бачила в ній не людину, а зручний інструмент? Хтось, хто завжди вислухає, допоможе, виручить, але сам не вимагатиме нічого навзаєм?
Гнила людина не завжди поводиться агресивно. Вона може бути м'якою, ввічливою, навіть теплою, але тільки доти, доки ти для неї корисний. Варто тобі перестати давати, і вона віддаляється. Варто попросити про щось, і її немає. Вона не буде поруч у складний момент, бо їй не цікава твоя душа, її цікавлять твої ресурси. Така дружба виснажує. Ти ніби завжди винен – допомогти, підтримати, бути поруч. Але коли сам потребуєш бодай крихти тепла, тобі залишають тишу. Це не взаємність, це одностороннє служіння. Запам'ятай, той, хто поруч тільки тоді, коли йому вигідно, поруч не по-справжньому. І чим раніше ти це усвідомиш, тим швидше звільниш місце для справжніх людей у своєму житті. Частина третя. Принижують замасковано. З добром. На своєму дні народження Саша виглядав щасливим. Він не любив пишних свят, але цього разу друзі й колеги вмовили організувати невеличке застілля. Тепла атмосфера, невимушені розмови, трохи музики, смачні страви. Здавалося, все як треба. Люди сміялися, вітали, бажали здоров'я, нових звершень, вдалої кар'єри. І справді було приємно. І от, коли черга дійшла до його колеги Віктора, той підвівся з келихом і почав тост. Голос гучний, впевнений. Усі в залі замовкли, чекаючи на теплі слова. І вони нібито прозвучали. Ну що, наш Саша, наш трудяга, такий простий, без понтів, у старому піджаку, але душа ж золота, без амбіцій, але ж який добрий чоловік. Усі засміялись. Хтось підморгнув, хтось схвально кивнув, але Саша сидів мовчки. Він посміхнувся, та посмішка була вимушеною. Йому раптом стало некомфортно, ніби його роздягли посеред кімнати. Це мало бути привітання, але воно залишило неприємний осад. І з кожною хвилиною цей осад ставав дедалі гіркішим. Бо це не був комплімент, це була принизлива гра у доброту. Усе сказане Віктором здавалося ніби добрим жартом, щирою характеристикою, але якщо уважно прислухатись, у цих словах була отрута. Старий піджак, відсутність понтів, без амбіцій – це не просто опис, це пасивно-агресивне приниження, сховане в теплій формі. Так діють гнилі люди. Вони рідко критикують прямо. Вони рідко кажуть «ти мені не подобаєшся» чи «я вважаю тебе невдахою». Ні. Вони маскують отруту під усмішку. Вони вдягають свої образи в жарти, свій осуд у дружній тон, а зневагу у іронію. І коли ти раптом кажеш «мені неприємно це чути», вони відповідають «та що ти, я ж пожартував, не будь таким чутливим». І ти починаєш сумніватись, може, справді перебільшую, може, мені здалося. Але це не здається, це їхня тактика.
Гнила людина не хоче виглядати поганою в очах інших. Вона не хоче відкрито принижувати. Їй важливо залишити собі алібі. Тому вона вміє говорити так, щоб ужалити, але зробити вигляд, ніби це просто легкий жарт чи навіть комплімент. Саші після того тосту вже не хотілося святкувати. Йому було ніяково, соромно, боляче, і водночас він не мав жодного формального приводу для образи, бо ж нічого поганого не сказали, правда? Ось у цьому і підступність. Приниження, сховане під маскою доброти, ранить глибше, ніж відкрита агресія. Бо ти ніби не маєш права на образу, а біль усе одно є. Запам'ятай, якщо після чиїхось жартів тобі хочеться згорнутись у клубочок, це не гумор, це маніпуляція. І це один із найнебезпечніших проявів гнилої сутності.
Частина четверта. Завжди грають жертву. Оксана завжди вважала Таню близькою подругою. Вони ділилися сокровенним, підтримували одна одну у важкі моменти, ходили на каву, обговорювали стосунки, роботу, життя. Здавалося, що це той тип дружби, яка витримує роки, негаразди, зміни. Але все змінилося після одного випадку. Одного дня Оксані написала знайома з їхнього спільного оточення. Без зайвих слів вона надіслала аудіозапис. На ньому Таня у розмові з кимось із компанії обговорювала Оксану. І не просто обговорювала, а поширювала особисті речі, які та розповідала їй на правах повної довіри. Коментарі були колючими, іронічними, подекуди навіть зневажливими. Жодного захисту, жодного «вона хороша», лише сплетні, усмішки та пусті слова. Оксана сиділа, тримаючи телефон, і не вірила. Всередині здіймалась хвиля розчарування, образи, болю. Вона довго не могла наважитись написати чи зателефонувати Тані, але зрештою зібралася з думками і вирішила зустрітися, щоб сказати все в очі. Коли під час розмови Оксана спокійно, без крику запитала Таню, «Навіщо ти це зробила?», та не заперечувала. Замість цього почала плакати. Сльози, розмазаний макіяж, тремтячий голос. Я не хотіла, чесно, просто всі тиснули на мене, мені треба було якось з ними спілкуватися. Вони самі почали. Я не знала, що сказати. Я сама жертва. І ця фраза «я сама жертва» прозвучала як спроба сховатися від відповідальності. Не визнати свою провину, не попросити вибачення по-справжньому, а перевести фокус з себе на обставини, з власного вибору на тиск інших, з дії на роль бідної, нещасної, слабкої дівчини, яку змусили. Гнила людина рідко визнає, що зробила щось погане. Вона завжди знайде, на кого перекласти провину – суспільство, обставини, інших людей, навіть тебе.
Їй зручно ховатися за фрази на кшталт «я просто не знала, як інакше», «мене змусили», «я невинна», «я просто опинилася не в тій ситуації». У такі моменти правда перекручується. Той, кого зрадили, стає агресором, а зрадник – ніжною, розбитою жертвою. Це майстерність маніпуляції. І якщо ти не помічаєш цього одразу, тебе можуть змусити сумніватися в собі, вибачатися за чужі вчинки, брати провину, яка тобі не належить. Оксана тоді вийшла з кафе з дивним відчуттям. Їй було ще більш боляче, ніж до розмови. Вона очікувала хоча б трохи щирості, а побачила лише гру, розраховану на те, щоб уникнути покарання і зберегти обличчя. Запам'ятай, гнила людина не завжди кричить чи принижує. Інколи вона просто майстерно робить вигляд, що їй болить більше, ніж тобі. І поки ти переживаєш зраду, вона грає спектакль про несправедливість світу.
Частина п'ята. Принижують інших за очі, але з усіма друзі. Кожного обіду Стас, як за звичкою, сідав у кутку кав'ярні з чашкою лате і починав свій улюблений ритуал – обговорення інших. Найчастіше мішенню був їхній колега Денис. Стас говорив, що той некомпетентний, що нічого не вміє, не розуміє базових речей і постійно всім заважає. «Ну серйозно, як він взагалі тут працює?» – питав Стас, театрально піднімаючи очі. «Від нього ж тільки головний біль». Ці розмови повторювалися день за днем, інколи з саркастичними жартами, інколи з прямими образами. Він висміював зовнішній вигляд Дениса, його манеру говорити, навіть те, як той п'є чай. Стас не просто критикував, він знецінював людину повністю і робив це з посмішкою в атмосфері веселого обіду, ніби це був звичайний офісний гумор. Та найцікавіше починалося тоді, коли Денис заходив до кав'ярні. Стас вмить змінювався, його обличчя розцвітало усмішкою, він схоплювався з місця, тиснув Денисові руку, жартував, виявляв теплу турботу. «О, Денчику, привіт! Як справи? Давно не бачились, сідай до нас!» Спостерігати за цим було дивно. Стас грав роль хорошого колеги, ніби щойно не вилив на цього самого чоловіка відро бруду. І Денис нічого не підозрював. Він сідав за стіл, усміхався у відповідь, жартував у відповідь, щиро думаючи, що Стас просто товариський хлопець. Але для тих, хто чув розмови за спиною, картина була очевидною. Дві ролі, два обличчя і жодного натяку на щирість. Гнила людина ніколи не зраджує прямо. Вона зраджує в момент, коли ви не бачите. Вона будує довіру з усіма, а потім розриває її там, де зручно. Вона принижує, але потім усміхається, говорить про дружбу, а потім поливає тебе брудом, щойно ти зникнеш з кімнати.
Якщо тобі здається, що ти особливий, що про тебе вона так ніколи не скаже, не обманюй себе. Якщо людина принижує інших у твоїй присутності, з таким самим натхненням вона принижуватиме й тебе, коли тебе не буде поруч. Гнилість – це подвійність. Зовні – дружність, легкість, навіть чарівність. Усередині – отрута. Але найбільша небезпека в тому, що гнила людина часто виглядає як душа компанії, як найвеселіший і найбільш людяний співрозмовник. Її важко запідозрити одразу. Але якщо ти почнеш слухати не лише слова, а й підтексти, правда стає очевидною. Запам'ятай, той, хто звично говорить погано про інших, одного дня говоритиме так і про тебе. Маска доброзичливості не рятує від гнилі, вона її лише приховує до зручного моменту. Гнила людина – це не обов'язково відвертий лиходій. Часто це хтось, хто глибоко всередині відчуває себе слабким, невпевненим, знеціненим. Але замість того, щоб чесно визнати свої страхи і недоліки, така людина намагається зростати за рахунок інших. Вона принижує, щоб піднятися, заздрить мовчки, усміхаючись в обличчя. Грає роль доброї, чуйної, щирої, але лише доти, доки ти корисний або слабший. Гниль не завжди видно одразу. Вона ховається в жартах, у плітках, у мовчанні, тоді, коли потрібна підтримка. Але з часом усе стає на свої місця. Помітити таку людину – це не прояв злості чи осуду. Це спосіб зберегти себе, обрати внутрішній спокій замість постійної напруги. Іноді краще піти, без скандалів і пояснень, бо твоє здоров'я, твій душевний баланс і гідність важливіші за будь-який фальшивий зв'язок. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях десять, якщо ні – нуль. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд. До зустрічі!